Вітаю вас, друзі! Сьогодні хочу із вами поговорити про одного видатного, великого українця.
Я себе вважаю українцем, вважав, вважаю, і я є українець.
Правда, оцей так званий українець має багато різних паспортів і не менш багату біографію.
Відповідно до звітів італійської поліції, Труханов у дев'яностих роках був членом організованих злочинних угрупувань.
Це міський голова Одеси Геннадій Труханов, і він великий патріот України, якому постійно набридає якась там громадськість, і він змушений терпіти.
І я маю терпіти оце, пропускати, тому що
Ну, что делать, потерпим.
До повномасштабного вторгнення Труханов займався тим, що планомірно насаджував в Одесі усе російське, а після двадцять четвертого лютого він почав усе це російське захищати. Так сталося і цього разу щодо Пушкіна.
моя персональна думка, що його не треба прибирати.
Труханов хотів би вислужитись перед проросійським умовно електоратом та, напевно, своїми російськими кураторами, тільки от біда. Російські пропагандисти цього не оцінили.
Бессменный коррупционер Геннадий Труханов.
Сергій Стерненко, він в одному зі своїх інтерв'ю сказав так, я процитую: «Те, що Труханов може робити якісь заяви на підтримку України і десь навіть в чомусь сприяти обороноздатності, це не означає, що він не може одночасно працювати на агресора або чекати, коли агресор з'явиться у місті». Що ви на це можете відповісти?
Бо це правда, Труханов сидів у Одесі у перші дні повномасштабного вторгнення і чекав на російський десант. І боявся навіть сказати, що так звана Росія – це агресор. Якби він десанту дочекався, то був би таким собі другим Сальдо. Але коли Труханова ось запитали власне про це, то він став казати, що він не може на це питання відповісти, бо не хоче навіть згадувати моє ім'я.
Знаєте, якщо можливо, я, я в принципі, готовий відповідати на всі питання, але я би просив вас, я не хочу коментувати слова цього, ну, цього чоловіка.
Така відповідь Труханова – це не щось дивне, тому що він давно ненавидить громадських активістів та воює проти них. Йому навіть про це казав президент Зеленський.
Я йому казав історію про те, що вони переслідуєте, що закінчуєте це робити, що а, ви переслідуєте громадськість.
У дві тисячі сімнадцятому та вісімнадцятому роках Труханов спільно із іще одним членом його мафії Галантерніком замовили більше десяти нападів на громадських активістів у Одесі, у тому числі три напади на мене. Перед нападами Труханов погрожував активістам і порівнював нас із фашистами.
Я просто э, хочу напомнить этим активистам, в кавычках, что на всякую силу найдется другая сила. И тоже, когда они маршировали по Европе, фашисты, они думали, они самые сильные, мощные, красивые.
У дев'ятнадцятому році, коли Зеленський розповідав про Труханова, я вже не мешкав у Одесі. Я був змушений із міркувань безпеки переїхати до Києва, але Труханов продовжував скаржитись на мене президентові Зеленському, мовляв, я не даю йому працювати.
Він назвав якісь інші прізвища, що йому не дають працювати. Він скаржився на цього хлопця. Зараз я вам скажу. А, Один хлопець. А? Стерненко.
І, власне, дотепер я для Труханова це той, кого не можна називати.
Не, не погоджуєтесь?
Ну, не, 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 не хотілося б коментувати, взагалі згадувати його як, ну, взагалі.
Але це таке передісторія. Основна ж тема – це Пушкін і як Труханов Пушкіна захищає. Я нагадаю, що від початку повномасштабного вторгнення в Україні почалась нова хвиля дерусифікації, і російські пам'ятники почали падати багато де.
Вчора я тут тільки був, і пам'ятник теж був, Пушкін був, а сьогодні вже нема.
Але от в Одесі місцева влада до останнього російські пам'ятники захищає. Єкатеріну ледве-ледве знесли, але Пушкіни лишились. Один із Пушкінів стояв на вулиці Пушкінській в Одесі, і його постійно обмальовували, а другий стоїть собі просто навпроти будівлі міської ради. І Труханова запитали, що він про це думає, чи не варто Пушкіна, напевно, усе ж таки знести. Труханов не впевнений.
Пушкін е, був, це відомий поет, його люблять, як поважають як і українці, так і во всьому світі.
Він сказав у всьому світі, щоби остаточно не палитися, щоби не сказати на так званій Росії.
А никакой России не может быть без Пушкина. Это они тоже хорошо знают. Одесса — это Пушкин, конечно.
Труханов довго викручувався, намагався не давати прямої відповіді на питання журналістки із Радіо Свобода, але зрештою все ж таки видав.
Моя персональна думка, що його не треба прибирати.
Дичина, яку ніс Труханов, була настільки абсурдною, що це помітили навіть кремлівські пропагандисти.
По мнению Труханова, многие украинцы уважают Пушкина. Представляете, украинцы, многие украинцы уважают Пушкина.
І тут же один із цих пропагандистів почав Труханова обзивати та проклинати. Як би Труханов не намагався догодити так званій Росії, його там вже ненавидять.
Ну, такой коллективный Труханов. Вот такая вот мерзость. Вот мелкое такое вот суетливое жулье.
Окремо росіянам неприємно, що вони дуже розраховували на Труханова, що він особисто побіжить першим підіймати російський триколор над Одесою іще до того, як туди припруться російські десантники, які так туди і не дійшли. Але зараз Труханов намагається всидіти на двох стільцях.
Мне, кстати, интересно, а он в числе пророссийских политиков никогда не фигурировал вот в списках специальных у наших начальников? Подозреваю, что когда-то и фигурировал. Ну да ладно.
А ще Труханов, попри те, що захищає Пушкіна, усе одно для так званої Росії зрадник, тому що він не став грудьми і не захистив Єкатеріну в Одесі, коли її демонтували. І Пушкіна він не захистить.
Но его, во-первых, никто особо и не спрашивал, а во-вторых, он особо и не протестовал, потому что плевать он хотел, ровно как до лампочки ему сохраниться а, памятник Пушкина или не сохранится.
Тим не менш, хоча російські пропагандисти і проклинають Труханова, Труханов усе одно захищає усе російське на території Одеси. Російські символи пропаганди насамперед.
Жив был бы Александр Сергеевич, был бы он с нами и носил бы майку с буквой Z, в крайнем случае В или О.
Но Пушкин-то вот что им сделал? Я не знаю.
Моя персональна думка, що його не треба прибирати.
Але ви не подумайте, хоча Труханов і захищає російські пам'ятники і російські символи, він точно не проросійський, він великий патріот.
Чому вас е, називають, часто називають і називали проросійським?
Ви знаєте, це, я вам скажу, дуже проста відповідь. Це такі політичні іграшки.
Коли хтось каже, що Труханов проросійський, це неправда, це такі політичні іграшки. Але я нагадаю просто одну із багатьох цитат Труханова.
А вы считаете то, что происходило в Крыму, российской агрессией? Вот так как военный.
Я скажу, что по, по Крыму невозможно так однозначно рассуждать. Агрессия это не агрессия. Определился парламент Крыма, определились жители Крыма на своем референдуме.
Смотрите, тут два варианта. Либо
Від самого початку російсько-української війни і ще із дві тисячі чотирнадцятого року Труханов постійно захищав усе російське в Одесі. Він навіть намагався за допомогою міської ради перейменувати проспект Небесної Сотні на проспект маршала Жукова. Правда, йому це тоді не вдалося, тому що громадськість виступала дуже активно проти. І він зараз намагається показати, що насправді він не проросійський, що насправді він патріот України. Він не перефарбовувався. Навпаки, це у нього до нас із вами є питання.
А хто перефарбувався? Вот ті, хто кажуть це, треба посмотреть, які, які вони фарби, яким вони були. У мене до них багато питань.
Але усе ж таки наприкінці інтерв'ю він тест провалив, не зміг відповісти на маркерне запитання.
А для вас Степан Бандера герой чи ворог?
Ви знаєте, я не хотів би казати, я не дуже там хорошо знаю історію Бандери. Ну, наверное, тому я б не хотів касатися цього.
Мені Труханов нагадує іще одного персонажа, вже колишнього міського голову Полтави Мамая.
Воюють дві наддержави. Це Сполучені Штати Америки і Росія. Прикро, що йде брат на брата.
Олександр Мамай вже не на посаді, хоча й не у в'язниці, але по ньому був вирок за розтрату майна та службове підроблення. Але Труханов планує лишитися на посаді, хоча його зараз судять також за великі розкрадання і за створення злочинної організації. Його нещодавно навіть закривали на кілька днів до СІЗО, і його хотів взяти на поруки особисто Кличко. Труханов дуже сподівається, що його зв'язки допоможуть йому відмазатись і не потрапити до в'язниці.
І коли кажете, ви можете опинитися, не опинюся, тому що я нічого, нічого.
Але мені щось підказує, що він саме там і опиниться. Як би там не було, Труханов вже вляпався.
Пане мере, ким ви хочете увійти в історію Одеси?
О, я, знаєте, хотів би не вляпатися. За- за- <laughs> По-перше, в історію, по- ну, походу, вже вляпався.
Зараз нам просто не до нього, тому що усі наші сили, уся наша увага йде на те, щоби допомагати силам оборони України на фронті. Але ми обов'язково переможемо, і кожен Труханов іще опиниться саме там, де він і має бути. Кожен Труханов і йому подібні в Україні обов'язково будуть покарані рано чи пізно.